Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive. Let me guide you to revive the light. Let me guide you to revive the light.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Fell to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you.
'Cause I just can't stay here, stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way.
Fell to the pressure.
Доброго дня, друзі! Вітаю на YouTube каналі ВолиньТехпостач. Є в нас свіженька пропозиція: трактор колісний John Deere шістдесят один тридцять D. Дана збірка трактору поставлялася на Бразилію. Ну, тим не більше, резина на даному тракторі в дуже хорошому стані, практично нова. Що передня, що задня. Виготовили ми до нього ось таку противагу наперед. Трактор іде звичайний механічний. Передній міст звичайного редукторного типу. Чотирьохциліндрова модель, напрацювання даного трактору дев'ять тисяч п'ятсот мотогодин. Ось тут у нас задня навіска, ніяких люфтів, нічого, все тут перевірили, все добре. Є додатковий такий зачіп під прицеп. Трактор дві тисячі одинадцятого року виробництва, сто тридцять кінських сил. По кабіні в нас ось такий має вигляд. Обладнаний, звичайно, кондиціонером. Ось тут управління кондиціонеру.
Сидіння. дев'ять тисяч п'ятсот мотогодин, управління у нас отут. Далі. Діапазони, три діапазони А, Б, С перемикаються механічним важелем отак. І тут у нас механіка три передачі. Управління гідровиходом і вімкнення ВОМу. Реверс уже йде на кермі. Ну, звичайно, дві тисячі одинадцятий рік. Це вже новіша модель. І ручний газ тут ще ось так є. сто тридцять кінських сил, друзі. Ось такий от тракторець. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Звертайтеся до нас за технікою, зернозбиральні комбайни, трактори, навісне обладнання. З радістю буду відповідати на ваші запитання. Слідкуйте за каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей!